У Полтаві до ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою подає документи Вадим Борісов. Разом з родиною він переїхав на Полтавщину з Чугуєва, що на Харківщині, через повномасштабне вторгнення.
Я не бачу себе ніким, крім військового. У мене в сім'ї багато мужчин військові, та й мені це подобається. Двоє дядь, дід та брат двоюродний навчаються на всі військового. Зброю треба знати, фізо иметь. Саме головне – це мужність.
Вступна кампанія у ліцеї триває із сімнадцятого липня. Набрати планують дев'яносто людей, це випускники дев'ятих класів, розповів виконувач обов'язків начальника ліцею Олександр Баленко.
Зараз здача документів подовжена до одинадцятого серпня. І вступні іспити ми плануємо завершити десь до п'ятнадцятого. Це буде чотири взводи, десь по двадцять два двадцять три чоловіка. Вже порядка шістдесяти чоловік здані документи і в стадії підготовки документів. І десь половина, відсотків сорок з них це дівчата.
За словами Олександра Баленка, фінансуватимуть ліцей з обласного бюджету. Харчування, проживання та форма для дітей будуть безкоштовними.
Серед тих, які подали документи вже, у нас є діти-сироти, у нас є діти сімей загиблих захисників України, у нас є діти багатодітних сімей, які прийшли, діти з неповних сімей, діти внутрішньо переміщених осіб.
Планується відкриття трьох класів з інженерної підготовки, тактичної, медичної. Буде відкритий центр військово-патріотичного виховання, який розміщається на базі цього ліцею. Буде обладнані відповідні тренажери, смуга перешкод, строєвий плац, обладнаний футбольний майданчик.
Щоб вступити до ліцею, абітурієнту потрібно подати заяву від себе та від одного з батьків, підготувати автобіографію, свідоцтво про народження, копії паспорта та реєстраційного номера облікової картки платника податків, характеристику, фотографії, довідку про склад сім'ї та оригінал атестата про освіту. А також скласти іспити, тестування з англійської мови та математики, диктант з української мови та нормативи з фізпідготовки.
Діти після закінчення цього ліцею матимуть першочергове право вступу саме в військові навчальні заклади.
Рішення про створення ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою депутати обласної ради прийняли тридцятого травня. А двадцять восьмого липня на сесії проголосували за те, аби назвати заклад на честь військового з Полтави, Героя України Віталія Грицаєнка. Він був заступником командира полку «Азов» та загинув у березні дві тисячі двадцять другого року під час оборони Маріуполя. Оксана Іванова, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.